Грузії до Євросоюзу поки що зась. На саміті ЄС фактично оголосили про зупинку процесу вступу для цієї країни. У Брюсселі пояснили це серйозним занепокоєнням щодо курсу дій грузинського уряду, який суперечить цінностям і принципам, на яких заснований ЄС. Там закликали Тбілісі прийняти демократичні та стійкі реформи відповідно до основних принципів європейської інтеграції, а до цього вони де-факто призупиняють процес вступу. Єврорада також підтвердила готовність підтримати грузинський народ на його шляху до Європи. Також у Брюсселі очікують, що майбутні парламентські вибори у Грузії будуть вільними і чесними та з безперешкодним доступом для міжнародних та національних спостерігачів. Нагадаю, в останні місяці владна партія ухвалила низку кроків, які викликали гостру критику Заходу – від закону про іноагентів до заборони пропаганди ЛГБТ. Чи почнуться повстання у Грузії після цього рішення Євроради? Свої думки пишіть у коментарях, а ще поставте вподобайку та підпишіться на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН.